дев'ятнадцятого червня в актовій залі Національного університету харчових технологій відбулося урочисте вручення дипломів випускникам факультету обліку, фінансів та підприємницької діяльності. Привітання випускників розпочалося з виступу заступника декана Олександра Тимченко. З добрими побажаннями та життєвими настановами до колишніх студентів також звернулися завідувачі їхніх профільних кафедр – професори Леонід Чернилевський, Тамара Говорушко, Олена Сологуб, Олена Драган та доценти Ніна Салатюк і Галина Чередніченко. Офіційну церемонію розпочали із нагородження кращих студентів-випускників грамотами за відмінне навчання, вагомі наукові здобутки, значний внесок у розвиток студентського самоврядування університету, а також високі творчі та спортивні досягнення. Ключовою нотою заходу став виступ хору факультету О Ф П Д з піснею «Фанхаус», а ліричні мотиви прозвучали у дуеті Анастасії Долюк та Анастасії Казакової в пісні «Я жива». Насамкінець випускники виконали гімн факультету з радісними посмішками і водночас сльозами на очах.